Всім привіт! І ми продовжуємо пригоди гірників в Суперлізі. В минулому відео ми не змогли здолати Барселону та скоротити відставання. Тож зараз ми посідаємо другу сходинку в турнірній таблиці, але шанси на перемогу все ще залишаються. Від вас попрошу поставити лайк даному відео, а також підписатись та залишити коментар. Перший матч на сьогодні проти Ліверпуля. Вже на початку матчу Фергюсон бачить забігання Михайла Mudryk, віддає йому класну передачу, той приймає м'яч, пробиває та м'яч від стійки опиняється в сітці воріт та рахунок відкрито. А через декілька хвилин Судаков прибирає Ван Дейка, удар Циганкова блокують, добивання Шапаренко і Алісон на місці. Перша небезпечна атака Ліверпуля, удар Діаса і сейф Луніна. Знов атака гірників, Модріч віддає на Судакова, він протягує м'яч, пробиває, але Алісон рятує. Відповідь від гравців Ліверпуля, Мортон віддає на Гакпо, той проходить з легкістю двох гравців, виходить на побачення та елегантно відправляє м'яч до воріт Шахтаря. Завершуємо перший тайм один один. На початку другого тайму Забарний розпочинає атаку команди. Далі Фергюсон віддає на вільного Циганкова, той на швидкості проходить по правому флангу, входить до штрафного, пробиває та виводить гірників вперед. На шістдесят сьомій хвилині жахлива помилка від Луніна, далі вже Салах підхоплює м'яч, входить до штрафного майданчику, пробиває в ближній кут та зрівнює рахунок. Одразу небезпечна відповідь Шахтаря, Циганков опиняється на ударній позиції, але знов блискуча гра Алісона. Модріч виконує подачу з кутового, удар через себе Фергюсона і гірники знову попереду. А вже в наступній атаці з ударом Гравенберга впорався Лунін. На вісімдесят п'ятій хвилині Жота наважився на дальній удар і черговий порятунок від Луніна. Макалістер виконує подачу з кутового, удар Діаса блокує Миколенко, але після добивання Салаху м'яч опиняється в воротах гірників і рахунок знов нічийний. Завершується наш матч з рахунком три три, бойова нічия. Ми не змогли втримати перевагу, але нічия з Ліверпулем то вже непоганий результат. Наступний матч на виїзді граємо проти Атлетіко. Гравці Атлетіко чудово розпочинають гру і вже на дев'ятій хвилині Андрій Лунін рятує нашу команду після удару Грізмана. Забарний помиляється в передачі і одразу ж удар Де Пауля, але вище воріт. Знову атака від Атлетіко, Рейнілдо отримує м'яч на лівому фланзі, далі прокидує між ніг Коноплі, віддає на Морату, Забарний блокує, але одразу помиляється і Грізман відправляє м'яч в ворота гірників. Одразу відповідь Шахтаря, удар Фергюсона і сейв Облака. Ще одна атака, Mudryk через фланг входить до штрафного майданчику, віддає на Циганкова і той спокійно відправляє м'яч до сітки воріт Атлетико. Перший тайм завершуємо один один. Перша атака Атлетико в другому таймі, Мората віддає на Грізмана, той пробиває та виводить матрасників вперед.
На сімдесят другій хвилині Судаков вирішив взяти гру на себе, пробиває, але Облак на місці. Контратака Атлетико, Грізман обігрує двох, віддає на Льоренте, той назад на Грізмана, але його удар значно вище воріт. Відповідь гірників: Судаков проходить крізь двох захисників, виходить віч-навіч та зрівнює рахунок на вісімдесят третій хвилині. Наприкінці матчу нагода була у Галана, але Лунін рятує команду. Матч завершено з рахунком два два. Я задоволений тим, що ми змогли вирвати нічию наприкінці матчу, а це означає, що ми ще в гонці за золото. Тим часом Барселона поступається Мілану і наше відставання від них лише два пункти. Вирушаємо на Донбас-арену, яка переповнена вболівальниками гірників, на матч півфіналу Кубку проти Баварії. На четвертій хвилині Циганков відбирає м'яч, одразу пробиває та відкриває рахунок вже на початку зустрічі. Швидка відповідь Баварії, Кейн віддає на Комана, той пробиває, але на місці голкіпер. Кіміх виконує подачу з кутового, але перший на м'ячі Конопля, який одразу віддає на Циганкова, той на швидкості тікає від суперника, а далі виконує закидання на Mudryk, немає положення поза грою, Михайло виходить на побачення з голкіпером та холоднокровно відправляє м'яч до сітки воріт Баварії. На тридцять першій хвилині удар Альвареса стає легкою здобиччю Луніна. Атака від гірників, Роке входить до штрафного майданчику, розвертається, віддає на Судакова, але його удар вийшов слабким. Модріч виконує подачу з кутового, удар через себе Матвієнко і рахунок стає три нуль. Перший тайм за гірниками три нуль. У другому таймі перша небезпечна атака лише на шістдесят четвертій хвилині. Роке віддає на Шапаренко, той легко обігрує захисника, пробиває та забиває четвертий гол в матчі. Мюнхенці знайшли в собі сили провести атаку, Мазрауї розхитує двох, виконує подачу на Комана і той відправляє м'яч у порожні ворота. Ще одна небезпечна атака від Баварії, удар Манчіні прямо в голкіпера. Одразу відповідь гірників, удар Mudryk і сейв голкіпера. Кутовий виконує Модріч, знов удар через себе Матвієнко і м'яч опиняється в сітці воріт. Завершується матч з рахунком п'ять один, перемагає Шахтар та виходить до фіналу Кубку Суперліги. Просто неймовірний матч, дубль від нашого капітана і два голи через себе, а головне, що ми в фіналі. Манчестер Юнайтед здолав Ювентус в серії пенальті і вже чекає на нас. Фергюсон показав чудову гру і отримує нагороду гравця місяця. А ми вирушаємо на матч двадцять восьмого туру проти Інтера. Активно починає Шахтар, Mudryk проходить лівим флангом, пробиває, але рятує голкіпер. Знов атака через Михайла, він входить до штрафного майданчику, віддає на Циганкова і рахунок на табло змінюється на один нуль. Інтер в атаці, Дімарко віддає на Мартінеса, той далі на Тюрама, удар і Лунін рятує. Ще один і знову сейв. Добивання Чалханоглу, блок від Миколенко. Лівим флангом атакують міланці. Тюрам обігрує Забарного, віддає на Чалханоглу, той розвертається, пробиває та зрівнює рахунок. Перший тайм завершено один один. Всередині другого тайму Модрич віддає на Фергюсона, той далі на Судакова, він обігрує Дугласа, пробиває та виводить гірників вперед.
Швидка відповідь Інтера, провал в обороні гірників і Мартінес спокійно зрівнює рахунок. Чергова атака міланців, Палазон виконує подачу, удар Лоутару прямо в Луніна. Наприкінці матчу Фергюсон отримав чудову нагоду, але не зміг переграти голкіпера. На цьому наш матч завершено з рахунком два два. Ми зіграли третю нічию поспіль в чемпіонаті, тому нам потрібно зробити висновки. Вирушаємо на Олд Траффорд на матч з Манчестер Юнайтед. На початку матчу Циганков зміщується з правого флангу в центр і завдає неймовірний удар та відкриває рахунок в матчі. Бачимо на повторі, який яскравий удар вийшов у Віктора. Одразу відповідь від Юнайтед, Діас обігрує Забарного, потужно пробиває, але повз ворота. Небезпечний стандарт для Манчестеру. Решфорд пробігає, удар Еріксона і сейв від Луніна. Шахтар тим часом знов проводить атаку через правий фланг, Циганков вривається в штрафний майданчик, прострілює та Mudryk відправляє м'яч в сітку. Відповідь дияволів – дальній удар Іммобіле прямо в руки голкіперу. Після першого тайму два нуль на користь Шахтаря. На початку тайму Фергюсон бере гру на себе і спокійно проходить крізь чотирьох гравців Манчестеру, а далі пробиває та забиває третій гол. Модріч відбирає м'яч в центрі поля, далі вже Судаков віддає на Шапаренко, той одразу на Фергюсона, який знов обігрує захисника, виходить на побачення та робить рахунок чотири нуль. Нарешті відповідь Юнайтед, удар Іммобіле і сейв Луніна. Розігрують кутовий гравці Манчестеру, Еріксон виконує подачу, удар Каземіро і м'яч в сітці. Чергова атака гірників, Модріч класно закидує м'яч на Mudryk, той виграє боротьбу в Ромеро, обробляє м'яч, пробиває та забиває п'ятий гол Шахтаря. Юнайтед не здавалися, удар Фернандеша заблокований, але Іммобіле перший на добиванні і відправляє м'яч у ворота гірників. Матч завершено перемогою гірників п'ять два. Чудова гра команди, тепер залишається повторити це в фіналі Кубку. Останній матч на сьогодні проти Аяксу. На тринадцятій хвилині чудову нагоду отримав Бергвейн, але Лунін рятує команду. Palmer віддає в вільну зону на Віктора Циганкова, той пробиває та відкриває рахунок в матчі. На жаль, небезпечних моментів більш не було, тож перший тайм один нуль. На п'ятдесят п'ятій хвилині Циганков вривається до штрафного майданчику суперника, намагається розхитати захисника, віддає на Бондаренко і той спокійно подвоює перевагу гірників. Майже одразу ще одна атака Шахтаря, удар Mudryk вище воріт. Відповідь Аяксу, подача до штрафного, удар Броббі і він скорочує відставання. Гірники не розгубились, Mudryk віддає на Судакова, той пробиває та забиває третій гол. Матч завершено впевненою перемогою гірників три один. Достойна гра всієї команди, і нам залишилось зробити фінальний ривок. На сьогодні все, всім дякую за увагу та до зустрічі.